Болгарські вчені під керівництвом професора Васила Ніколова з Національного археологічного інституту оголосили, що знайшли найдревніше місто у Європі. Унікальну знахідку здійснили на південному сході країни. Багато років Ніколов вивчав місцевість в районі соляних копалень міста Провадія, в якому розташована також і перша у Європі соляна фабрика.
Че можем да твърдим, че Провадия солницата е най-ранният градски център на европейския континент и е съществувал между четири хиляди и седемстотин и четири хиляди и двеста години преди Христа, тоест в средата и втората половина на петото хилядолетие преди Христа.
Тепер ми можемо сказати, що на місці соляних копалень Провадії знаходилося найстаріше місто у Європі, яке існувало у період з чотири тисячі сімсотих по чотири тисячі двохсоті роки до нашої ери, у другій половині п'ятого тисячоліття до Різдва Христова.
За словами Ніколова, у часи існування міста сіль цінувалася так само, як у наші дні, приміром, нафта. Тому навколо соляних утворень і зародилося ціле місто.
Това, което е важно и различно от всички останали селища в Югоизточна Европа, са солените извори.
Від усіх решти древніх поселень Південно-Східної Європи це місто відрізняється наявністю солених джерел. Під нами шар солі у дев'ять метрів. Солену воду особливим способом випаровували у керамічному посуді, а отриману сіль використовували у якості грошей, оскільки вона була дуже важлива як для людей, так і для тварин.
Солното тяло се намира на девет метра под нас. От изворите излъчва солена вода. Солената вода е била изпарявана по различно време, с, по различни методи в керамични съдове.
Тобто виробництво солі зробило це поселення процвітаючим.
Про те, що поселення було процвітаючим, свідчать знайдені прикраси і мідні заколки для волосся.
Имаме два гроба, които са може би на хора с по-висок социален статус, тъй като в тях открихме медни двуспирални игли.
Знайдені дві могили, у яких були поховані, можливо, представники вищого класу, тому що ми знайшли мідні заколки у вигляді спіралей, використовані для зачісок. Ми знайшли їх в тому місці, де мало бути волосся, і припускаємо, що жінки носили зачіски у вигляді пучка.
Открихме ги над главата, тъй че вероятно хората са носили кок, когато са били погребани.
Знахідку професора Ніколова вже підтвердили археологи з Японії, Великобританії і Німеччини, які також слідкували за перебігом розкопок.